Події дня, що формують наше майбутнє. Сирія. Звичайно ж, втрата влади Башара аль-Асада абсолютно динамічно за одинадцять днів свідчить про те, що скільки б диктатори не малювали собі на коліні дев'яносто три відсотки на виборах, але ніякої народної підтримки вони не мають і сидять, як правило, на іноземних багнетах. До долі Асаду, Асада дуже варто було б приглянутися Олександру Лукашенку, сусідському бульбенфюреру, який знущається з власного народу, сидячи на російських багнетах. Олександр Лукашенко є такий же воєнний злочинець, як і Башар аль-Асад. Тільки суть цього злочину, з одного боку, злочин проти власного народу, але він співучасник злочину проти українського народу. І місце на лаві підсудних у Гаазі йому поряд із Володимиром Путіним. Питання не в природі того, хто і як звалив Башара аль-Асада. Бо зараз багато країн висловлюються з цього приводу. Зокрема, Нетаньяху сказав, що падіння режиму Асада було можливе через успішні удари ізраїльської авіації по Ірану. Іран дійсно ослаблений і, як ми бачимо, Іран зовсім не рипнувся в Сирії. Так само, як, до речі, не рипнулася і Росія. Вона тихенько забрала свої кораблі з Тартуса, повиводила якісь літаки. Тобто стало зрозуміло, що Дамаск і Асад є не під силу утримуватись навіть таким петрократіям, як Росія і Іран. Тільки їх обмежили в нафтових доходах, так зразу імперський дух їхній і посипався. Події дня, що формують наше майбутнє. Після зустрічі Володимира Зеленського із Дональдом Трампом і президентом Макроном з'явилися перші коментарі вже із оточення Трампа. Трамп порадив Україні формувати інвестиційні можливості за прикладом Польщі. Також Трамп говорив про те, що Євросоюз повинен збільшити витрати на свою оборону, зокрема європейський, ну, члени НАТО європейські повинні подумати навіть і про п'ять відсотків видатків на оборону. І це цілком об'єктивно, адже Трамп наполягає, що Європа повинна сімдесят відсотків витрат на обороноздатність України взяти на себе. Це дуже цікава ідея, і вона дуже правильна. Це вона підтверджує тезу, що Сполучені Штати таки збираються зайнятися Далеким Сходом і Тихим океаном. А ще цей сигнал, а сигнал був від помічника Трампа про неналежний стиль одягу Володимира Зеленського, а також заяви Єрмака про те, що його зустрічі були пов'язані лише з ознайомленням з командою Трампа, свідчить про те, що в Вашингтоні зростає нервозність щодо Зеленського персонально і його Єрмака. Тобто в Вашингтоні прекрасно розуміють, що поки ця зв'язочка керує країною, навряд чи Україні світить перемога і чи на, навряд чи Україні світить економічне зростання. Події дня, що формують наше майбутнє. Президент Еммануель Макрон дуже вдало перетворив церемонію відкриття після реставрації собору Нотр-Дам-де-Парі, Паризької Богоматері, у дуже вдалу політичну акцію, де він фактично зібрав багатьох світових лідерів. Зокрема, для України він влаштував зустріч президента Трампа із Володимиром Зеленським, ну і формально запросивши Саломе Зурабішвілі, президентку Грузії, він таким чином представив Саломе, а вона, до речі, громадянка Франції, вона була заступником міністра закордонних справ Франції. Еммануель Макрон таким чином показав свою амбіцію кавказьку, адже в Азербайджані дуже нервово реагують зараз на активність Франції на Кавказі, хоча до честі президента Алієва треба сказати, що Азербайджан після пожежі в соборі виділив досить значну суму на реставрацію собору, по-моєму, чи десять чи дванадцять мільйонів євро. Але все ж таки те, що Макрон зробив такі важливі жести і для Грузії, і для України, свідчить про те, що його можливості в контактах з Дональдом Трампом не просто безмежні, але й очевидно, що Трамп перетворює Францію у головного рушія континентальної європейської безпеки. Про що він, до речі, неодноразово заявляв. І те, що Трамп у розмові щодо України натякнув, що сімдесят відсотків видатків на оборону України має взяти на себе Європа, це, мені здається, перетворює Францію трошки більше, ніж просто Францію. Події дня, що формують наше майбутнє. Триває медійна розкрутка матчу Олександра Усика із Тайсоном Ф'юрі. Матч-реванш призначений на двадцять перше грудня, і зараз готуються бійці в андеркарті, які на розігріві цього бою будуть брати участь. Як правило, Олександр Усик підтягує українських боксерів, аби і прапор, і ім'я України звучало на всіх можливих майданчиках і у всіх можливих ефірах. Під це, як правило, ще й підтягуються українські музиканти, які виконують і гімн, і свої пісні. І таким чином Україна засвічується на найдорожчих медійних майданчиках. Напередодні стало відомо, що гонорар реваншу становить сто дев'яносто мільярдів. Тобто цей бій подивляться, очевидно, мільйонів триста людей у цілому світі, якщо не більше. Співвідношення е, буде шістдесят на сорок, тобто можна уявити собі, що Усик внаслідок цього бою стає мультимільйонером і поважним українським бізнесменом. Він, до речі, підтримав українських боксерів на Олімпіаді і в якості заохочення встановив додаткові преміальні. Тому можна сказати, що він вкладається в спорт, але найважливіше те, що ім'я України звучить в різних медіа, і будь-яка розкрутка України рано чи пізно принесе і інвестиції, і пізнаваність, і повагу у світі. Але потрібна перемога не в боксерському поєдинку, а перемога над Росією. Події дня, що формують наше майбутнє. Дивну ініціативу запроваджує уряд України. Роздачу молоді дев'ятсот вісім гривень на купівлю книжок. Здавалося б, абсолютно шляхетна ініціатива, адже заохочення читання – це Вміння володіти якісно мовою, точно формулювати свої думки. Читання несе в собі неймовірний потенціал інтелектуальний. Ти не можеш без читання тільки через, без читання великих серйозних книг стати інтелектуалом тільки через доступ до джерел інтернетівських. Хоча товсті книги можна скачати і з серйозних бібліотек в інтернеті. Але мені здається, що перше питання, чому саме дев'ятсот вісім гривень? Не тисяча Зеленського, але дев'ятсот вісім гривень. Враження таке, що це було двадцять євро на момент придумування цієї ініціативи. Насправді, українські видавництва під час війни живуть дуже бідно. Українців дійсно не вистачає коштів зайвих на е, культуру, на, куль-, на культурні події, на споживання культурного продукту. Книги в цьому сенсі і видавнича справа є таким, ну, великим загальнонаціональним нервом. І цей нерв, він формує не лише обмін знаннями, але ще й формує правильні емоції у громадян по відношенню один до одного і по відношенню до країни. До кінця не розумію, звідки ця ініціатива, джерела її покриття, але хочеться вірити, що вона принесе правильний результат.